Всім привіт! Сьогодні я до вас з рекомендацією для самих маленьких від одного рочку фірма Tigres, Tigres, Tigres Toys, не знаю, як хочете, так називайте. Це ось така, написано пазли, мозаїка для найменших. Вона з великими деталями і дуже зацікавить вашу дитину. Ось так вона виглядає. Великі цупкі деталі гарної якості. І ось тут є приклади двадцять елементів. Ось бачите, сорок дев'ять міліметрів. І ось варіанти, як можна складати. І м, також можна там робити якусь велику таку пірамідку. Досить якісно. Вивчаємо кольори, рахунок, пальчики розробляємо, якісь там у нас уява. Все ось, в принципі, написано. Така класна іграшка, вона досить недорого коштувала. Від одного рочку буде дуже корисна до нового року, наприклад. Якщо вам подобаються такі відео, якщо вам було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу!